Ховаючись від російських дронів, під звуки вибухів та буквально із порожніми руками. Так нині вимушені евакуюватися жителі прифронтових населених пунктів Василівського району. Анатолій Ємельяненко згадує, до останнього не наважувався покинути рідне Приморське.
Я там, там прожив все життя, я там учився. Ну, що його не любить? Кожна людина любить, де вона виросла, де вона своє місце. Це я так.
Попри регулярні російські обстріли, будинок Анатолія дивом вцілів. Чоловік каже, подекуди вибило шибки і шифер на даху, але жити там було комфортно. Ба більше, навіть під російськими обстрілами садив городину. Та цього літа ситуація значно погіршилась, ділиться чоловік.
А останній час каби як налетіли, били-били, дрони почали кидати вже не взривчатку, а запальну смесь.
Врешті чоловік таки наважився на виїзд, та забрати Анатолія з села евакуаційна група не могла, надто небезпечно. Тож він йшов пішки з однією сумкою в руках, буквально крізь вогонь і пастки з російських дронів, пригадує чоловік.
Копоть така чорна, все тяне. Іду по дорогі з, з цієї сторони, це ліва сторона, да, е, з моєї сторони е, двадцять-тридцять сантиметрів від дороги у бур'янах заряжені дрони. І так я йшов півтора кілометра, і штук десять я зустрічав.
До Запоріжжя чоловік дістався із зимовою ковдрою, металевою кружкою та парою комплектів одягу і стареньким телефоном, на якому збереглися фотографії його саду. Анатолій каже, це єдине, що залишилось від дому, про який він тепер згадує із теплом та біллю. А це Дмитро Ільяшов. Від народження жив у Степногірську, але через російське вторгнення змушений був рятуватися з рідного дому, ще й з порожніми руками.
Взять удалось кроссовки, в которых я обутый был, без носков, <laughs> джинсы и футболка. Ни документов, ни телефона, ну все ну, сгорело. Тоже наготавливал, наготавливал, что типа, ну если что, убегать, ну, не понадобилось мне. Ну, це приїхав, меня хоть это чуть-чуть приодели.
Чоловік пригадує, як на початку повномасштабного вторгнення він виїжджав зі Степногірська та врешті повернувся додому. Якось звик до обстрілів із ворожих ер ес зе ве та артилерії. Але російські каби і дрони змінили ситуацію докорінно. Ділиться, у липні він і сам дивом оминув загибелі.
В дом каб, получается. Ну, три этажа раз сложилось, оно загорелось, я такой сел и смотрю, как у меня полыхает балкон. Думаю, ну, туда я уже точно не вернусь.
Кілька тижнів Дмитро, ховаючись від ворожих атак, ночував у різних під'їздах міста. Та каже, російські військові почали знищувати будинок за будинком.
То в одном подъезде жили, на полу там расстелили эти матрасы.
Тут запалили ночью. Раз выбежали в следующий подъезд. Людей нету, я три недели сам просидел. У меня уже аж голова начала с ума сходить.
Що змушувало там залишатись?
Да дурость.
І виїжджати Дмитру таки довелося під російськими атаками. Та врешті він безпечно дістався до шелтера у Запоріжжі, де разом із Анатолієм оговтується від пережитого.
По відчуттях повернетеся додому?
А він є.
Дай бог хотя бы просто дождаться, чтоб мирное небо было.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.